Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І сьогоднішня наша двадцять п'ята лекція буде присвячена саме далі продовженню вивчення властивостей шифру IDEA. Так? Ми будемо говорити про безпеку шифру IDEA. Спочатку ми проаналізуємо шифр IDEA. Алгоритм IDEA появився внаслідок незначних модифікацій алгоритму P E S. На цьому рисунку, який зображений нижче, наведено структуру восьми раундів зашифрування даних алгоритмом P E S, так, або P E S, як коротко. А на наступному рисунку останнього, тобто кінцевого перетворення. Ось цей рисунок. І зіставленням структур на цих двох рисунках і цих двох рисунках видно, що змін не так вже й багато між алгоритмом IDEA і алгоритмом P E C. В алгоритмі IDEA в порівнянні з алгоритмом P E C зроблено такі зміни у всіх раундах, включаючи дев'ятий. Перше. Множення підблока D два і з другим раундовим ключем K два і за модулем два в степені шістнадцять замінено їхнім додаванням за модулем два в степені шістнадцять плюс один. Друге. Додавання підблока D чотири і четвертим раундовим ключем K чотири і за модулем два в степені шістнадцять плюс один замінено їхнім множенням за модулем два в степені сімнадцять. Крім того, в алгоритмі IDEA в порівнянні з алгоритмом P E S змінено зсув підблоків даних в кінці раунду, тільки в перших восьми раундах. Так? Також в алгоритмі IDEA в порівнянні з алгоритмом P E C змінено зсув підблоків даних на початку кінцевого перетворення. Один з найбільш відомих у світі криптологів Шнайер в своїй книзі «Прикладна криптографія» зазначив: дивно, як такі незначні зміни можуть призвести до таких великих відмінностей. У самій книзі Шнайер, тобто «Прикладна криптологія», в виданні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відзначив, він просто відізвався про шифр IDEA так. Мені здається, що це найкращий і надійніший блоковий алгоритм, опублікований до теперішнього часу. В алгоритмі IDEA використовуються шістдесятичотирибітові блоки. Довжина блока має бути достатньою, щоб приховати статистичні характеристики початкового повідомлення. Однак зі збільшенням розміру блока експоненціально зростає складність реалізації криптографічного алгоритму.
Тепер ми поговоримо про уразливість ключа шифру IDEA. Перше, це поговоримо про ключ шифру, е, про розмір шифру, е, чи про, прошу вибачення, про розмір ключа шифрі IDEA. В алгоритмі IDEA використовується стодвадцятивосьмибітовий ключ. Довжина ключа має бути досить великою, щоб запобігти можливості перебору ключа. Для розкриття стодвадцятивосьмибітового ключа повним перебором ключів за умови, що відомі відкриті відповідні їм зашифровані дані, знадобиться два в степені сто двадцять вісім, ну, то це приблизно десять в степені тридцять вісім, так, тобто одиничка з тридцятьма восьми нулями шифрування. За такої довжини ключ IDEA вважається досить безпечним. Висока криптографічна стійкість е, алгоритму IDEA забезпечується також такими характеристиками. Перше. Заплутування. Шифрування, яке залежить від ключа, складно та заплутано. Друге. Розсіяння. Кожний біт початкових даних впливає на кожен біт зашифрованих даних. Суедзя Лай і Джеймс Мессі ретельно проаналізували шифр IDEA з метою з'ясувати його криптографічну стійкість, так, до диференціального криптографічного аналізу. Для цього вони ввели поняття марківського шифру та продемонстрували, що стійкість до диференціального криптографічного аналізу можна продемонструвати і оцінити кількісно. Лінійної або алгебраїчної уразливості в алгоритмі IDEA виявлено не було. Спроба розкрити за допомогою криптографічного аналізу з пов'язаними ключами спробував Бігам, також не, ця спроба також не дала жодних результатів. Існують вдалі атаки, застосовані до алгоритму IDEA з меншою кількістю раундів. Повний IDEA, як ми пам'ятаємо, має вісім повних і один неповний раунд. Вдалою вважається атака, яка, якщо розкриття шифру з її допомогою вимагає меншої кількості операцій, ніж за повного перебору ключів. Метод розкриття Віллі Мейєра виявився вдалим для розкриття повним перебором ключів тільки для алгоритму IDEA з двома раундами. Метод зустрічі посередині був, цим методом був зламаний шифр IDEA з чотири з чотири з половиною раундами. Для цього потрібно знання усіх два в степені шістдесяти чотирьох ключів із словника кодів, і складність аналізу складає два в степені сто дванадцять операцій. Краща атака на дві тисячі сьомий рік застосована до всіх ключів і може зламати IDEA з шістьмома раундами. Ну, поки що якихось нових атак не, не було видно.
Тобто, чесно кажучи, я їх просто не знайшов. Уразливі ключі в шифрі IDEA. Існують великі класи уразливих ключів шифру IDEA. Уразливі вони в тому сенсі, що існують процедури, які дозволяють визначити, чи належить ключ до цього класу, а потім і сам ключ. На сьогодні відомі такі. Перше. два в степені двадцять три плюс два в степені тридцять п'ять плюс два в степені п'ятдесят один уразливих до диференціального криптографічного аналізу ключів. Приналежність до класу два в степені п'ятдесят один можна вирахувати за два в степені дванадцять операцій з допомогою підібраних відкритих даних. Автори цієї атаки запропонували модифікацію алгоритму IDEA. Ця модифікація полягає в заміні раундових ключів K J I на ті, що відповідають K J I штрих І, так, дорівнює А операція XOR K J I, так, де I номер раундового шифрування, а J номер раундового ключа. Точне значення А не критичне. Наприклад, за А дорівнює шістнадцятковій системі числення О, Д, A, I, ці уразливі ключі виключаються. Друге. два в степені шістдесят три уразливих до лінійного криптографічного аналізу ключів. Приналежність до цього класу з'ясовується з допомогою тесту по нав'язаних ключах. Третє. два в степені п'ятдесят три плюс два в степені п'ятдесят шість плюс два в степені шістдесят чотири уразливих ключів було знайдено з використанням методу Бумеранга. Англійською мовою цей метод називається Boomerang Attack, який був запропонований Девідом Вагнером. Тест на приналежність до цього класу виконується за два в степені шістнадцять операцій і потребує два в степені шістнадцять комірок пам'яті. Існування таких великих класів слабких ключів не впливає на практичну криптографічну стійкість алгоритму IDEA, оскільки повне число усіх можливих ключів дорівнює два в степені сто двадцять вісім, і воно є набагато більше, ніж два в степені п'ятдесят три плюс два в степені п'ятдесят шість плюс два в степені шістдесят чотири, тобто воно є набагато більше, ніж, скажімо, два в степені шістдесят п'ять. Тепер застосування алгоритму IDEA. Алгоритм IDEA є торговельною маркою та запатентований в багатьох країнах Євросоюзу, зокрема в Австрії, Франції і так далі, так, США та Японії. Сьогодні ліцензія належить компанії MediaCrypt і дозволяє вільно використовувати алгоритм з некомерційною метою. У травні дві тисячі п'ятого року MediaCrypt офіційно представила новий шифр IDEA N X T, первинна назва його була Fox або F O X, що має замінити шифр IDEA. Типові сфери застосування IDEA, давайте поговоримо про них. Перше, шифрування аудіо і відеоданих для кабельного телебачення, відеоконференцій, дистанційного навчання та інших. Друге, захист комерційної та фінансової інформації, що відбиває кон'юнктурні коливання.
Третє. Лінії зв'язку через модем, роутер або A T M, тобто Asynchronous Transfer Mode, асинхронний метод перенесення, так? Тобто A T M-лінія. G S M, відомо, що це таке, Global System for Mobile Communication, тобто глобальний цифровий стандарт мобільного цільникового зв'язку, тобто G S M-технологія, так? Смарт-карти, загальнодоступний пакет конфіденційної версії електронної пошти P G P версія два нуль в OpenPGP. Ну, ось і все. На цьому я буду закінчувати мою коротеньку лекцію про шифр IDEA. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступній лекції. До побачення. Всього найкращого. Мирного вам неба.